Продовжуємо говорити про серію Resident Evil, саму легендарну серію survival horror ігор в світі, яка тримає свій початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сьогодні ми згадаємо першу частину ігри, а саме ейч ді ремастер, випущений в дві тисячі п'ятнадцятому році, який не міняв самої суті гри, а лише додав новий візуал і кращий графон. Саме тому було вирішено проходити цю частину, а не оригінал. Ну що ж, не будемо затягувати і перейдемо до сюжету. З самого початку гри нам пропонують обрати одного з двох головних героїв – Джил Валентайн або Кріса Редфілда. Остатнього я обрав, адже саме граючи за нього в грі появляється Ребекка Чемберс, головна героїня Resident Evil Zero, в якому розказуються події перед першою частиною гри і відео про яке вже є на каналі. Повертаючись до сюжету, події гри розвиваються в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. В передмісті Раккун Сіті відбуваються дивні вбивства. У поліцейських рапортах зазначалося, що жертви вбивств були ніби з'їдені. Поліції так і не вдалося знайти вбивць, тож до справи залучили елітний спеціальний загін S.T.A.R.S., поділений на команду Альфа та Браво. Спочатку на розслідування відправляють команду Браво, з якою невдовзі зникає зв'язок. Після цього на їхні пошуки посилають команду Альфа, членами якої є Кріс Редфілд та Джил Валентайн. Також в групу входять пілот Бред Вікерс, Джозеф Фрост, Баррі Бьортон та Альберт Вескер, командир групи, а також настільки крутий чувак, який під час нічного завдання ходить в сонцезахисних окулярах. Під час обльоту місцевості, де було втрачено контакт із Браво, бійці Альфи помічають гвинтокрил команди Браво. Приземлившись та оглянувши гвинтокрил, група не знаходить нікого, окрім мертвого пілота. Продовжуючи пошуки, Джозеф Фрост фідить перший від зграї диких собак. В цей час Джил Валентайн своїми діями змушує сумніватися в елітності спецпідрозділу, адже поки її товариша гризе зграя не дуже живих собак, вона просто спостерігає. На щастя, віру в елітний підрозділ спасає Кріс, який вбиває собаку, коли остання спробувала напасти на Джил. Після чого всі вцілілі члени підрозділу починають тікати від зграї напівживих собак. Під час погоні нас кидає Бред. Зустрівшись з пафосним Вескером та Баррі, герої біжать в так непідозріло незакритий маєток посеред лісу. В маєток добралося лише троє – Джил, Вескер та Кріс. Куди дівся Баррі, невідомо. В самому маєтку герої чують постріли. Вескер та Джил залишаються охороняти зал, а Кріс відправляється перевірити джерело шуму, після чого герої розділяються. В принципі, як завжди. Пройшовши по коридору, знаходимо причину шуму, якою вже був мертвий член підрозділу Браво і зомбі, який його доїдає. Після кінця катсцени зразу даємо на тапки, адже це survival horror і патронів тут багато не буває. Повернувшись назад в залу, Вескера та Джил ми там не знаходимо. Так як в нас немає вибору, відправляємось шукати пропажу.
В сусідній кімнаті знаходимо половину карти маєтку, яка знаходиться в чаші, яку тримає статуя, до якої потрібно підсунути комод, щоб вилізти і забрати карту. В грі безліч таких моментів, а також багато різних головоломок. Саме тому я буду пропускати всі незначні для сюжету події, щоб не забирати у вас лишній час. Шляючись по маєтку, в одній з кімнат знаходимо стрілу, яка знадобиться нам для того, щоб відкрити надгробок на кладовище і відправитись під землю. Там ми знаходимо книгу, на зворотній частині якої є ключ. Лутаємо ключ, помічаємо гроби з обличчями, на які точно потрібно щось одягти, і повертаємось в маєток. В маєтку знаходимо собачий свисток та інформацію, де потрібно свиснути. Знаходимо місце, свистимо та лутаємо з прибігшого пса ошийник, з якого дістаємо ключ, який нам знадобиться зовсім скоро. Після енного часу бродіння по маєтку знаходимо ще один ключ. Але це виявляється пасткою, якщо ми не хочемо померти, нам потрібно або повернути ключ, або покласти щось схоже на нього. Саме тут нам і знадобився ключ з ошейника собаки. Відкривши новим ключем одну з дверей, знаходимо Ребеку Чемберс разом з Річардом Айкером. Останній знаходиться в дуже поганому стані через зустріч з великою змією, яка його вкусила. Ребека просить нас відправитись в іншу сторону маєтку за лікарством для Річарда. Ну і ми своїх не кидаємо та біжимо за ліками. Повернувшись з ліками, допомагаємо Річарду, за що він нам дає рацію. Річарда ми переносимо в safe room, де Ребека помічає, що всі ліки в кімнаті належать корпорації Umbrella, після чого Кріс відправляється далі бродити по маєтку. Основною метою зараз є зібрати маски для гробів, біля яких ми були раніше. Для початку потрібно в двох кімнатах, які знаходяться на різних кінцях маєтку, відсунути шафи та за ними забрати сторінки нотної книжки, з'єднати їх в одну книгу та відправитись в кімнату з роялем. Там спробувати зіграти, але так як Кріс не сильний в музиці, а Ребека якраз шарить, залишаємо це завдання на ній. Так як вона давно не грала, їй потрібно дати час. Поки Ребека розбирається, відправляємось по інші маски. Здобуваються вони шляхом виконання неважких головоломок, про які згадувати я не буду для економії часу. Лиш скажу, що виконувати ці головоломки можна в будь-якому порядку. Повертаємось до Ребеки, зігравши мелодію, нам відкриваються таємні двері, зайшовши в які ми знаходимо записи Джорджа Тревора, з яких дізнаємося, що він будував цей маєток під загрозою смерті своєї родини, та що лише він і Освальд Спенсер, засновник корпорації Umbrella та власник маєтку, знали секрети, які знаходяться в ньому. Після завершення будівництва Джорджа просто прибрали. Також у кімнаті була статуя з золотим гербом. Міняємо герб на дерев'яний і відправляємося далі. В залі ставимо золотий герб на місце і вирішуємо загадку з годинником, з якого лутаємо ще один ключ. Цей ключ веде в кімнату до змії, яка раніше покусала Річарда. Оббігаємо змію та даємо на тапки з залутаною останньою маскою і відправляємось під земелля. Ставимо маски на їхні місця, після чого файтимось з мега-зомбі. Вбивши зомбі, лутаємо невідому штуку з гробу і повертаємось в маєток. Пробігши через маєток, знаходимо місце для нового предмету та відкриваємо нову локацію. В дворі, завдяки рації, ловимо сигнал кинувшого нас пілота, який досі кружляє над лісом. На жаль, він нас не чує.
Зразу після цього на зв'язок виходить і крутий чувак в окулярах, який скликає виживших в маєток та просить не лізти в ліс. Потрапляємо на кладовище, в якому можна залутати саму потужну пушку в грі, а саме револьвер. Як знають всі фанати Резіка, револьвер імба і не контриться.
Twelve shots.
Далі виходимо до будиночка за кладовищем, де знаходимо ручку. На виході з будиночка нас шотає невідомий монстр. Монстр нас чомусь не з'їдає і файтитись з ним немає сенсу, тому просто тікаємо. Біжимо в басейн і там завдяки ручці, яку ми знайшли в будиночку, спускаємо в воду і виходимо в нову локацію. Знаходимо Річарда, який жертвує собою заради спасіння Кріса від гігантської акули. Пробираємося в кімнату управління, де нам потрібно відкрити воду, поки акула не розбила захисне скло. Після чого добиваємо найбільшу акулу током та лутаємо ключ. Пройшовши далі, знаходимо велетенську рослину, схожу на плюща. Шотаємо її та знаходимо останній ключ від маєтку. На виході зустрічаємо Ребеку та повідомляємо їй про смерть Річарда. Далі зустрічаємо крутого чувака в окулярах Вескера, який круто стріляє в нікуди і який відправляє нас назад в маєток. Там ми виконуємо нову головоломку та знаходимо могилу Тревора з щоденником, у якому він описує останні дні та підтверджує, що в його смерті винуватий Спенсер. Спустившись нижче, включаємо раніше непрацюючий ліфт і завдяки ньому піднімаємось у нову частину маєтка. Там ми знаходимо акум, який нам колись знадобиться. Також в одній з кімнат є записки, з яких стає відомо, що весь підрозділ Старс був направлений в маєток для того, щоб випробувати зомбі, а також говорилося про тирана, якого потрібно ліквідувати. Ну, от така ситуація. Відправляємось в бібліотеку, де знаходимо нашого старого друга Змія. Шотаємо його і лутаємо книгу. Відправляючись на перший поверх маєтку, лутаємо ключ від особистого кабінету Спенсера. Увійшовши в кабінет, чуємо крик Ребеки в кімнаті над нами та біжимо її спасати.
Помогите мне.
Там ми шотаємо мисливця і повертаємося в кабінет Спенсера. В кабінеті лутаємо новий знак, завдяки якому і раніше найденому акуму нарешті покидаємо маєток. Відправляємося в печери, де потрібно відремонтувати ще один ліфт. Також неподалік можна знайти ще одного вижившого з команди Браво, а саме Енріко.
Enrico!
Енріко буде повторювати про подвійного агента та Амбрелу, але через постріл невідомого Енріко фідить, та ми не дізнаємося всієї інфи. Далі знаходимо запчастини для ліфту та ремонтуємо його. Внизу знаходимо останню запчастину, якої не вистачало, щоб відкрити останні двері в маєтку. Вставляємо дві емблеми в двері і потрапляємо в підвал, де зустрічаємо Вескера, який незрозуміло як сюди потрапив.
Він файтиться проти монстра, якого ми раніше зустрічали. Цей монстр, якщо вірити запискам, знайденим під час бродіння в печерах, це дочка архітектора Джорджа Тревора Ліза, на якій Амбрела ставила досліди зі своїм вірусом. Після чого вона стала безсмертною та почала сходити з розуму, а також здерла обличчя з тіла своєї матері і начепила його на себе, щоб бути ближче з нею. Стріляти в неї немає ніякого сенсу, а тому швидко скидаємо каміння з ланцюгами, після чого відкривається гроб, в якому Ліза знаходить тіло матері і з головою останньої стрибає в безодню. Проходимо далі і відкриваємо прохід у лабораторію під маєтком. У лабораторії на одному з комп'ютерів знаходимо лист робітника Амбрели Джона, який адресує лист своїй дівчині Аді, де зазначає, що розкрив таємниці Амбрели і підготував у генераторній доступ до самознищення, щоб у крайньому випадку Ада змогла знищити лабораторію. Також він дає доступ до свого особистого П К, логін якого Джон, а пароль Ада. Завдяки П К Джона отримуємо доступ до воріт та проходимо далі, де знаходимо проектор зі слайдами, на яких зображені всі монстри, яких ми зустрічали, та фото співробітників, на яких бачимо крутого мужика в окулярах Вескера. Відправившись далі, зустрічаємо двері з трьома замками, які потрібно розшифрувати. У цьому нам допоможуть М О-диски, один з яких ми знайшли раніше і ще два знаходяться на території комплексу. За дверми буде знаходитись Джил, але так як двері закриті, нам не залишається нічого, окрім як відправитись виконувати інше завдання, а саме відремонтувати ліфт. Пропустимо все зайве з ремонтом ліфту. Перед самим спуском нас доганяє Ребека, яка викликається нам допомогти перед фінальним файтом. Спустившись, зустрічаємо крутого мужика в окулярах Вескера, який вже не приховує факту роботи на Амбрелло. Вескер підстрілює Ребеку та демонструє нам, на його думку, пік винаходів Амбрели – тирана. Але підійшовши до капсули вкотре повийобуватись, монстр своїми кігтями пронизує Вескера. Вибравшись, тиран пробує атакувати нас, але ми на easy з ним розбираємось, після чого дізнаємося, що з Ребекою все добре, оскільки на ній був бронежилет. Також у цій кімнаті завдяки терміналу розблоковуємо усі двері та знаходимо лист від Вільяма Біркіна, вченому, який пише, що завдяки первинному вірусу зміг вивести G-вірус, який краще за Т-вірус у всьому. Після чого Ребека нам пропонує знищити лабораторію. Поки Ребека в генераторні активовує засоби самознищення, Кріс спасає Джил. Покидаючи лабораторію, з героями виходить на зв'язок пілот Бред, який раніше кинув наших головних героїв. Піднявшись на вертолітний майданчик, Кріс знаходить так кимось зручно залишені сигнальні вогні, але з-під землі з'являється тиран. Він вирубає Джил і починається останній файт, у якому завдяки ракетниці ми виходимо переможцями. Після цього нас евакуює Бред, і наші головні герої покидають маєток, який вибухає. І ось ми розібралися з першою частиною Resident Evil та Resident Evil Zero. В наступній частині буде Resident Evil два. Проходити будемо ми, звісно ж, ремейк, а не оригінал, так як ремейк більш зручніший для гри, просто візуально красивіший, тому я думаю, всім буде приємно подивитися саме на ремейк. Тому до наступного відео.